В ефірі новини 20 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Паводок на Десні. На Шосткинщині прорвало дамбу, у багатьох селах затопило вулиці та городи. Як зміна статусу громади вплине на становище її мешканців, кореспонденти «На межі» з'ясували. Примусова евакуація. Дітей Середино-Будської громади планують переселити у безпечне місце. Протягом минулої доби ворог бив по Шосткинському району з мінометів, ствольної артилерії та скидав вибухівку з дронів.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинського району. Так, за минулу добу 19 березня ворог наносив удари по трьох громадах. У Середино-Будській громаді по селу Стара Гута окупанти вели вогонь зі ствольної артилерії. Чотири вибухи. По Середині Буді із FPV-дронів двічі скидали вибухівку. У Зноб-Новгородській громаді в селі Зноб-Трубчевська пролунало п'ять вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Через паводок на Десні стався прорив дамби в селі Собич. Жителі села розповідають, що це сталося через те, що за гідроспорудою ніхто не доглядав. Місцева ж влада обіцяє оперативно вирішити проблему. У Шосткинському районі прорвало дамбу. Подія сталася у ніч на 20 березня у селі Собич. Місцева мешканка Валентина розповідає, що останні декілька років у місцевому ставку не було води, а тому про стан гідроспоруди ніхто не турбувався.
У нас води не було в озері вже років мо і 8. А у цьому, от з осені, якось пішло, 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 вода почала добавлятись, добавлятись в озері. І на весну це ми так всі зраділи цьому, що, ну, наконець-то у нас у озері буде вода. Ну і ось вночі таке трапилось. Якби прочистили дорожні служби, коли ложили дорогу, якби прочистили дамбу, ну, що проходить, так, нічого б цього не трапилось. А так нікому нічого не треба.
За словами Шосткинського міського голови Миколи Ноги, прорив дамби оперативно ліквідували. Загрози руйнування дороги, що з'єднує село з центром громади, наразі немає.
У цьому році в Десні піднявся значно рівень води і пройшло підтоплення даної дороги, гідротехнічної споруди. Іде процес ліквідації, все буде сьогодні відновлено. 38 населених пунктів Шосткинської громади. У нас ще в Ображеївці теж є Трошки великий, більший підйом, ніж завжди. Тому там теж будемо працювати, там іще, скажімо так, терпить, але теж будемо відновлювати.
З проблемою підняття рівня води стикнулись і в сусідньому селі Пирогівка, яке розташоване на березі Десни. Жителька села Ніна говорить, що причиною підтоплення села є ґрунтові води. Паводок на річці лише починається. Максимального рівня вода у Десні зазвичай досягає в середині квітня.
В той год весною було такое саме, і этот год уже из самого января месяца у нас вода. Заливаю все, переливаю бетонку, и у нас и в сараях вода, и в погребах вода, и на уровне, це от калюги, это уровень уже у нас, это столько уже воды, в колодцах полные колодцы. Передние роки я вообще в колодцах было хоть танцуй, воды вообще не было. И тут воды не было, было в норму, было хорошо. А это уже последних 2 года с усіх сторон напасть.
Жителька Пирогівки Лідія розповідає, що життя поряд з великою річкою має багато труднощів, а тому люди поступово виїжджають з села. Натомість їх місцевість чудово підходить для дачників.
Перший год це ми бачимо, це його, що страховище тут з водою у нас. Он, у дворі у людей не було раніше, а у нас таке твориться. О, горе яке. Мало вже людей, умирають усі. От такі, як ми вже поставалися, мали, це одні цигані живуть, і все. І ті цигані повиїжджали. Дачників багато, в лісу багато дачників. Особливо літом, так машина за машиною, на річці місцей немає навіть.
Вчора стало відомо, що територіями не активних, а можливих бойових дій стали три громади Шосткинського району. Це Середино-Будська, Есманська та Шалигінська. Як зміна статусу вплине на мешканців, компенсації та зруйноване на пошкоджене житло, грошову та гуманітарну допомогу, а також сплату податків, розказуємо далі.
Зміна статусу громад – звична процедура, про яку іноді просять самі жителі. Так торік було в Запоріжжі, коли місто та район визнали територією активних бойових дій. Для мешканців закрили доступ до державних реєстрів, через це вони не могли отримувати певні послуги, а також компенсацію від держави за пошкоджене та зруйноване внаслідок війни житло. Як пояснює очільник Есманської громади Сергій Мінаков, питання відшкодування непокоїло і жителів прикордоння.
Питання, яке виникало у наших людей, чому держава не відшкодовує за знищене майно, пошкоджене майно. Але ж при переході з зони бойових дій в зону можливих бойових дій відкриваються реєстри, де люди самі можуть зареєструватися в Дії, ну, на інших ресурсах, зафіксувати своє пошкоджене майно.
Щоб отримати за нього відшкодування. Це початку повномасштабного вторгнення у нас ця комісія створена. І ми обстежували всі наші об'єкти. У нас готові вже акти, підтверджені МЧС, поліцією, комісія наша затвердила ці акти.
Із бюджету громади людям могли відшкодувати до 70 тисяч гривень. Допомога від держави має бути більшою.
Да, ми там допомагали людям, компенсували там, але ну, це ж 70 тисяч за зруйноване майно від громади держава нічого не компенсувала. Зараз з'явились можливості у людей від держави отримати гроші, десь купити собі житло. Я тільки бачу плюси.
Окрім цього, жителі прикордоння отримають доступ до державних реєстрів, як от до земельного, і далі матимуть право на виплати для переселенців, гуманітарну допомогу та можливість не платити єдиний податок для ФОПів першої та другої групи.
В разі загострення ситуації. Ситуації є. Потрібно буде евакуйовуватися незалежно від того, чи в зоні можливих бойових дій. Ми це будемо робити. Людям допомагати матеріально, фінансово, на лікування. Ми як допомагали, так і будемо допомагати. Всі програми, які у нас працювали в зоні активних бойових дій, вони будуть працювати в зоні можливих бойових дій.
Натомість зміна статусу вплине на підприємства, зокрема аграрні, що працюють на територіях. Для них більше не діятимуть податкові пільги.
На сьогоднішній день у нас забрали, ви знаєте, ну, сільхозники, у нас податок на землю, вони ну, користувались можливістю, і нам сьогодні податок на землю не приходив. Плюс військову ПДФО у нас забрали, у нас не наповнення бюджету було. На сьогоднішній день вивели нас з зони активних бойових дій. Сільхозпідприємства, підприємці будуть сплачувати до нас податки, до нашого бюджету. А це ж ті гроші, які ми сьогодні ж знову ж таки використовуємо на допомогу людям, на соціальні потреби, на допомогу військовим.
Водночас підприємці зможуть подаватися на програми підтримки від держави, які на території активних бойових дій не поширювалися. А якщо матимуть потребу у спеціальних податкових ставках, їхні звернення розглядатиме керівництво громад.
У прикордонні Середина-Буді планують примусово евакуювати дітей. Нині подані документи для ухвалення рішення на рівні держави. Про це під час брифінгу заявив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Сьогодні подані документи по рішенню Ради оборони області для прийняття рішення керівництвом країни щодо ведення примусової евакуації дітей з Великописарівської громади і Середино-Будської громади. Це достатньо серйозне питання. Нам допомагає відповідні структури в уряді. Зараз надали нам сприяння щодо переміщення цих дітей з сім'ями Шість областей, це західні регіони нашої країни, всі відгукнулись на наше звернення, і коли буде прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з цих двох громад, ми знаємо, куди вони поїдуть. Тобто будуть створені умови і для навчання, і проживання, і психологічного і морального розвантаження цих сімей, які постраждали внаслідок російських авіаційних ударів, ворожих дій по відношенню до цивільного населення.
Населені пункти Середино-Будської і Свеської громад Шосткинського району росіяни обстріляли і замінували протягом двох останніх тижнів кульковими бомбами, повідомив під час брифінгу очільник обласної воєнної адміністрації Володимир Артюх.
Я хотів би сказати, за ці 2,5 місяці у нас відбулася теж досить непроста ситуація, коли шість населених пунктів з Шосткинського і Сумського району були обстріляні, скоріш всього заміновані повітряними засобами мінування, такими ракетами РБК-500, шість населених пунктів. Це бомба, яка мінує площу 400 на 500 метрів. Їх називають там шарикові бомби, там кулькові бомби. Це сотні були розкидані по населеним пунктам. І знову ж таки, завдячуючи Збройним силам, бо в цій зоні відповідальності Збройних сил ці шість населених пунктів – це Стара Гута, Марчихіна Буда, Ромашкове, Муравейна, Прогрес, Басівка чи Басівка. Ці населені пункти, вони були заміновані і, завдячуючи Збройним силам, на сьогоднішній день вони розміновані. Небезпека була ліквідована. Це все буквально відбувалося за останні два тижні.
Знайшов у мережі фото і відео дитячої порнографії та завантажив їх на свій ноутбук. За зберігання заборонених файлів судили жителя Шостки. Суд визначив 27-річного чоловіка винним. Йому призначили 3 роки іспитового сроку. Також стільки ж років він не зможе обіймати посади чи займатися діяльністю в сфері виховання або навчання дітей. Екоінспектори вилучили браконьєрські сітки на Шосткинщині. 15 рибальських сіток знайшли в поймі річки Десна біля села Ображіївка. Вони нагадують, що ловити щуку звичайно заборонено з 15 лютого по 31 березня 2024 року. За кожний незаконно виловлений екземпляр передбачено штраф у розмірі 3468 гривень. Разом з цією забороною також діє й заборона на лов річкових раків, а саме з 1 грудня 2023 року по 30 червня 2024 року. За кожного рака доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривень.
І наостанок про погоду. 21 березня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень плюс 6 плюс 11 градусів по Цельсію.